Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас огляд Renault Trafic. Автомобіль дві тисячі десятого року. Як ми бачимо, коротка база. Звичайний біленький колір. два нуль мотор, вісімдесят чотири кіловати. Так, по автомобілю. Це у нас автомобіль е, приїхав вантажним, перероблявся вже в Україні, коли ще можна було робити документи по нормальній ціні, скажімо так. Тоді він перероблявся. Автомобіль зараз дев'ятимісний. Перетягнутий салон свіженький, в принципі, в дуже непоганому стані. Почнемо з кузова. По кузову, ну, дійсно зберігся дуже класно. Фарбоване ось це одне крило переднє і задня одна дверка. Більше ніяких підкрасів немає, можна любим прибором перевіряти, навіть от капот не фарбований. Оптика видно, вона така прям, ну, дуже гарно збереглась. Ціленька, не жовта. На капоті є мінімальні така як висічка від камінчиків. Ну, от, з метра вже нічого не видно. Але реально нічого більше не фарбовано. Автомобіль повністю ціленький. Як ми бачимо, він на легкосплавних дисках. Так і дуже гарно до білого автомобіля йому пасують. Дуже гарно виглядає. Він блистить. Ніяких там ямок, царапін, такого нічого немає. Порожки рівнесенькі. До речі, в пороги навіть ж не роблені. Там є маленька така висічка, але такого глобально нічого немає. За автомобілем дивилися і вчасно обслуговували, тому так зберігся. Дивимося так більш детально по кузову. Немає ні вм'ятин, нічого. Як ми бачимо, хоч і в білому кольорі, але автомобіль дуже гарно виглядає. Гума. Гума це в нас Continental. Вона шипована, зимова. Ще спереді покажу. Ну вона реально майже нова. Ну такі протектори, як треба. Вже новий власник перезує автомобіль на літню гуму, а на слідуючу зиму буде дуже довольний цією. Дуже гарно виглядає. Зверху ми бачимо, що є релінги хромовані, ззаді розпашонка. Двоє дверей, є оригінальні парктроніки. Тут мій номер телефона, за цим номером можна телефонувати. Також є Viber і WhatsApp. Кого що цікавить, задавайте питання. Всім стараюсь відповісти. Не завжди я маю змогу, але стараюсь відповісти всім. І так, далі по кузову дивимося. Тут у нас, в принципі, все хорошо. Є таке маленька отут протертість на бампері, але тут всі ці клики, це все оригінальне, нічого не фарбоване. На арочках ніякої там висічки, нічого такого немає. Всі ці герметики оригінальні. Ну, тут, в принципі, нічого не фарбовано. Порожки також рівненькі, гарні. Є от на лістві також маленький протертість, але таке є, в принципі, сліди обслугов... сліди експлуатації, тому що автомобіль їздив, а не стояв. Але зберігся дуже непогано. Ну, прям дуже. На свої роки дуже гарно виглядає.
На дисках гарних. Так, е- далі автомобіль дві тисячі десятий рік, це у нас переходна модель. Це вже йдуть звичайні електромагнітні форсунки, які прості, невибагливі до солярки. Е, Плюс цього автомобіля, чого його дійсно варто купити, в ньому ще немає сажового фільтра, тому що це Євро чотири. І не буде вам в подальшому, ну, не, скажімо так, проблем, щоб вирізати сажу, прошивати там і все інше. От тому дуже добре купляти от іменно такий автомобіль, якщо зберігся, тим більше. Так, йдемо далі по салону. Салон також в гарному стані. Ну, тут, в принципі, все перешито, все новеньке. Ще ніхто майже на ньому не їздив. Е, є в нас круїз-контроль також, як ми бачимо. Це у нас зліва коректор фар, а справа це парктронік. Вмикати і вимикати. Педальки так у нас ще також гарно збереглись. Шестиступінчата механіка. Оце круїз-контроль і обмежувач швидкості, кондиціонер заправлений, працює, магнітола. Це все також, як ми бачимо, не витерто. Все в дуже гарному стані. Тут є ніша, одна подушка безпеки. Все ціленьке, нічого не порвано. Є також електросклопідйомники. Ручки звичайні, не хромовані. Тут, ну, я думаю, що це вже точно хтось підкрашував, тому що воно за ці роки точно не може бути таке ідеальне, але зараз все гарно виглядає. Дверки гарно, тихенько закриваються. Цей бампер можна також доставити туманки. Кого цікавить, будь ласка, можу зробити все, що забажаєте. Якісь там дуги, релінги вже є, диски є. Якісь мухобойки, там ще, ну, кому що потрібно. Автомобіль повністю обезшумлений. Дуже, до речі, тихенько їхати. Хоч багато людей кажуть, що коротка база, там він скаче, нічого він не скаче, їде дуже добре, тихенько. По ходовій взагалі зауважень ніяких немає. Тим більше мотор у нас цей два і нуль, вісімдесят чотири кіловати, він їде, ну, дуже потужно і економно в той самий час. Салон дуже гарно зберігся. Отут, як ми бачимо, вже є такі трошки потертості. Але загалом в дуже класному стані. Запаска домкрат є, там домкрат тут, тут. От є ящик. Запаска знизу, ззаду. Все присутнє. Тут навіть чути по дверках. Дверки глухі, вся машина глуха, все безшумно. Так, це салончик у нас такий, це типу алькантара, така якось в крапочку. І це шкірозамінник. Ну, дуже якісний. Я зашиваю такі автомобілі вже не один рік, і вони ходять дуже класно. Карти, як ми бачимо, ці ну, дорогі, скажімо так, тому що є звичайні карти, є, що економлять на салоні і роблять це дешевше, без батонів, без картів. Я вже якщо шию, то вже зашиваю так, як, як потрібно. Потолочок у нас також все новеньке. Всі сидіння, як я вже казав, всі з ременями безпеки. Це обов'язково потрібно, щоб було. Автомобіль тонований, зараз просто на камеру не так видно, але в автомобілі дійсно так темно. Тут це також пол, все, ну, в принципі, все нове, все ні до чого не потрібно дивитися.
От чути, як двері закриваються. Ззаду у нас розпашоночка, як я вже казав. Коротка база, місця, звісно, менше, ніж в довгій. Але таке, не всі ж автомобілі мають бути довгі. Отак виглядає ззаду. Тут є ніша, туди можна щось ставити, якісь речі свої. Дверні карти також тут ставив дорожчі. Тут також все обезшумлено. Гарно себе автомобіль веде по дорозі. Так, дах у нас трохи грязний, але рівний. Ну, тут також нічого там не фарбовано на це, але трошки грязне. Дверки також гарно закриваються. Є маленька така, це, це вже багато на багатьох відео показував. Це оцю дверку першу і закривають перед цею. Ну, в принципі, тут ще так не глобально, але вже маленький коцик є. І так, я думаю, по кузову і по салону все зрозуміло. Давайте перейдемо в моторний відсік. Знімаю все одним дублем, щоб люди не казали, щось монтую, ще щось. Все як має бути. Тут, як ми бачимо, все в робочому стані. Зараз я заведу. Капот у нас також. Немає ржавчин. Тут же щось. А, щось вже починається, але ще нічого глобального. А там якесь щось замовілено бачу всередині. Зараз я заведу і щось я. Зазвичай спочатку завожу, тоді показую мотор. Це навпаки. Так, двісті п'ятдесят тисяч, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Так, маселка у нас рівень повний. Повний бортовий комп'ютер. Оце у нас дев'ять е, літрів розход по місту. Багато людей мене запитують розхід, от вам розхід по місту. Бак у нас йде тут на сто літрів. Хватає на дуже довго. От є комп'ютер такий звичайний, все це світить, всі підсвіточки, все світить, все працює. Тут вихід AUX. В принципі, стандартний автомобіль. Робота прекрасна автомобіля. Шумить трохи це, я був на мийці, тільки помили. Коли зараз трохи проїду, буде все нормально. Вже хто приїде автомобіль дивитися, то не буде цей. Ну, цього шуму не буде. Так, автомобіль працює дуже класно. Тут немає ніяких, нічого не кручено, все оригінальне. Тут також.
Я думаю, в принципі, тут видно. Автомобіль працює дуже класно. Ніяких димів, нічого немає. Все, кого зацікавить даний автомобіль, будь ласка, телефонуйте, питайте. Ціна на автомобіль під відео. Ціну не пишу зразу, тому що ціни деколи міняються. Тому і ціни пишу під відео в описі. Хто дивиться на телевізорі, також там є кнопочка опис, здається. І ви зможете побачити ціну. Так, є багато різних варіантів завжди. Таких і коротких, і довгих. Зазвичай в мене оригінальні пасажири останнім часом, останні пару років. Але є й отакі варіанти також попадають. Він набагато дешевший. Тому, будь ласка, телефонуйте. Все, до зустрічі.